Так, торговий центр Баобаб. У нас є діюча аптека на першому поверсі в галереї. Ось тут вона знаходиться. Оця повністю вся галерея віддається в оренду Єві. Тут буде великий магазин Єва. Нам пропонують приміщення, яке знаходиться в прикасовій зоні супермаркета Форта. Ось воно зараз виглядає отак. Воно буде трохи збільшене до ширини 4,70 і довжина його буде 9,5 метрів. Тобто воно буде збільшене по от тій перегородці на вікні. Ми можемо забрати аж до вікна 60 квадратних метрів, можемо забрати лише 40 квадратних метрів, бо це село, відповідно, згідно ліцензійних умов, тут достатня площа 30 квадратних метрів для аптеки. Ось так виглядає це місце. Ось тут от є наша аптека, ми зараз орендуємо 50 квадратних метрів.